Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, якої потужності має бути ваш зарядний пристрій, щоб у вас була швидка зарядка. Ну, давайте роздивлятися. Наприклад, якщо у вас, як говориться, по старинці, там блочок на 5 Вт чи на 10 Вт, то потужної зарядки не буде. От, давайте дивитися, спитаємо в Google там. Так, яка потужність блочка, зараз, блочка від телефона повинна так бути, щоб була швидка зарядка. Так, для швидкої зарядки потрібен блок живлення від 18 Вт, а для сучасних флагманів від 45 до 45 Вт і вище. Залежно від підтримки телефоном конкретних протоколів швидкої зарядки. Головне, щоб телефон, адаптер і кабель підтримували одну технологію, наприклад, USB PD, Qualcomm Quick Charge. Ключові фактори для швидкої зарядки. Там, наприклад, 18 Вт мінімальна потужність для сучасної швидкої зарядки, наприклад, 9 Вт 2 ампери. 25-45 Вт і вище використовується в флагманських смартфонах для ще швидкої зарядки. 45 Вт і вище для пристроїв, які підтримують найшвидші протоколи, як от Samsung Super Fast Charging або VOOC Super VOOC. Так, наприклад, кабель. Не забувайте про кабель, він також повинен підтримувати високу потужність для передачі струму. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, яка повинна бути потужність блочка зарядного від телефону для швидкої зарядки. Ну, повинна бути для швидкої зарядки, це, наприклад, якщо там в звичайних телесмартфонах з низьким бюджетом, от, навіть не з середнім, то це буде 18 Вт.
О, для швидкої зарядки. Якщо, наприклад, у вас, як в мене, десь середній за ціною телефон, от, то вже у вас буде там підтримка зарядки, вам буде блочок, там у вас, наприклад, блочок буде для швидкої зарядки, там або на 60, там, наприклад, або на 20, від 25 Вт до 45. Ну, наприклад, Poco X6 він підтримував і зараз підтримує зарядку на 67 Вт, а Poco X7 він підтримує зарядку на 45 Вт. Ви можете подумати, наприклад, чому в Poco X6 зарядка на 67 Вт була і зараз є, а в Poco X7 на 20 Вт більше, ніж на 20 Вт менше. От, але навіть я не знаю чому. Ну, я так предполагаю, що це щоб не повищувати ціну, тому що якщо б в Poco X7 була підтримка зарядного там зарядки на 67 Вт, то тоді б вас телефон би коштував дорожче. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора.